Мої вітання, шановні учасники сьогоднішнього заходу, шановна пані Наталя, мені дуже приємно ще раз підкреслити вагомість всіх соціальних, мистецьких, культурних проєктів, які реалізовуються зараз в край непростий час. І тому, чесне слово, хочу ще раз підкреслити, що в цих умовах саме злагоджена, згуртована позиція всіх митців, діячів культури має важливу роль у плані становлення української державності, у поглибленні тих реформ, які були започатковані на Майдані в ході Революції Гідності. І сьогодні ми всі маємо розуміти, що лише згуртована сильна нація може перемогти у реальній війні, яка веде проти нас Росія. Хитрий підступний ворог. І тому в цих умовах ми ще раз хочемо подякувати організаторам, а насамперед пані Наталії за ті мистецькі ініціативи, які мають служити і будуть служити згуртуванню нації, її консолідації. Тому хочеться побажати, щоб подібні гуманітарні, соціальні проекти слугували і в подальшому саме таким потребам згуртування нації, і Ірпінь став одним з лідерів регіону у саме гуманітарних проєктах. Все, ще раз дякую, слава Україні, слава нації, смерть ворогам.
Висловлюємо подяку громадській організації «Чесне слово» за допомогу у проведенні благодійного заходу для збору коштів на лікування бійцям, пораненим у зоні АТО. Дякуємо вам.
А ми дякуємо вам, скажіть, будь ласка. І хочемо з моїм побратимом Сергієм зробити вам маленький подарунок на знак вітання і шанування, як і от ініціаторці цього поважного зібрання. Творчих успіхів і сподіваюся, що далі будемо працювати разом.
Дякую.
Також.